Всіх глядачів та підписників каналу. Малесеньке включення, думаю, закину шорцом на YouTube. Е, Як ми починаємо кожний ранок і закінчуємо кожний вечір. Ось, якось ось так. Поливаємо нашу копанку. Це один із. Тут трошки сонце затуляє. Це один із моїх маленьких таких діляночок. Просто щоб був кусочок поряд з моєю плантацією ось тут. Ось там моя плантація. І ми засадили з помічником е, трошки копанки. Подивимося, як вона себе буде почувати. Ось тут дивлюсь, то вже гарненька підростає, тут ще така менша. Там ми взагалі пізно садили. То подивимося, можливо, щось з цього ще буде на продаж на цей рік, а можливо, будемо залишати на цьому самому місці до весни і весною будемо продавати копанку. Тому якось так. Ось так ми працюємо. Тут в мене ще трошки стаканчиків є, теж зараз їх полиємо. Отак у нас починається кожен ранок і закінчується кожен вечір. Водні процедури, скажімо так. Тому, кого цікавить розсада, зараз займаємося розсадою, активна фаза розсади. Е, буде, є в нас два сорти, Бріла і Амі. Е, є стаканчик, буде п'ятнадцять гривень, і копанка буде по десять гривень. Е, в принципі, зараз наразі прям готової розсади немає, бо вже першу партію всю продали. Е, очікуємо орієнтовно десь ближче до десятого вересня почнемо зрізати нові стаканчики і починати відправки. Будемо обзванювати вже своїх попередніх замовників. Розсади небагато, кількість все ж таки обмежена, тому що вже сроки піджимають, і я вирішив прям дуже багато нічого не робити, щоб продати і якби не морочити з ним голову. Тому якось так. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі, лайки і запитуйте, запитуйте, кого що цікавить, залишу номер телефона Вайбера у описі, а також номер телефона для зв'язку, на який можна зателефонувати. Тому працюємо.